Доброго ранку, дівчата і хлоп'ята! Доброго ранку, шановні батьки! Малята, послухайте, я вам дещо розповім про їжачка. Засмутився їжачок, вовна в нього з голочок, в інших вовнячко гладеньке, пух чи пір'ячко легеньке, а у мене скрізь голки, хто погладить, кров з руки. Тут із лісу вибіг вовк, а їжачок мерщій в клубок. Вовк і спереду, і ззаду, тільки лапки поколов. Проколовши губи й ніс, він завив та й геть у ліс. Звеселився їжачок тим, що він із колючок. Лісом ми з вами помандрували, а ручки наші засумували. Пропоную зробити пальчикову гру «Їжачок».
Жив на світі їжачок, мав він безліч голочок, у лісочку він гуляв, гриби, яблучка збирав. Він нікого не боявся, голочками захищався. Як ти носиш, їжачок, так багато колючок.
Спробуємо ще раз, малята.
Жив на світі їжачок, мав він безліч голочок, у лісочку він гуляв, гриби, яблучка збирав. Він нікого не боявся, голочками захищався. Як ти носиш, їжачок, так багато колючок.
Шановні батьки, прошу підготувати вас необхідні матеріали для, для конструювання. Зробіть, будь ласка, дітям шаблон їжачка. Працюємо тільки пальчиками, розтягуючи пластилін по поверхні шаблону їжачка, як ми бачимо на відео. А потім беремо звичайне насіннячко. Це будуть голочки нашого їжачка. Робимо йому багато-багато голочок, аби ніякий вовк не зміг його вполювати. Молодці, малята! За бажанням можна виготовити інші варіанти їжачка. Подивіться та надсилайте, що у вас вийшло з вашими дітками.